Перший розділ розпочинається розповіддю про характер і звички дворянина Алонсо Кехано, який проживає в Іспанії. В однім селі у Ла-Манчі, а в якому саме не скажу, жив собі не так давно гідальго, з тих, що мають лише списа на ратищі, старосвітського щита, худу шкапину та хорта бігуна. Літ нашому гідальгові до 50 добиралося, статури був міцної, із себе худий, з лиця сухорлявий. Він був родом з шляхетної родини і отримав свій особливий статус у спадок. Алонсо обожнює лицарські романи настільки, що говорив тільки про них і вірив кожному слову в них, попри те, що більшість подій там безсумнівно неможлива. Кехано зрештою сходить з глузду і вирішує податися на пошуки пригод як мандрівний лицар. Він одягає старі лати, саморобний шолом, перейменовує себе в Дон Кіхота з Ла-Манчі, а свою шкапу називає Росинантом. Дамою свого серця він оголосив дівчину із сусідньої ферми Алонсу Лоренцо, давши їй ім'я Дульсінея Тобоська, в той час, як вона нічого про це не знає, та і він навіть її не бачив.